Нитка за ниткою, стібок за стібком, і з'являється це дивовижне творіння – вишиванка. Для когось це ідентичність нашого народу, для когось історія та традиція, а комусь душа. І хоча у багатьох народів світу історично побутував вишитий одяг, однак справжнім символом вишиванка стала саме для українців.
Якось так склалося, що в багатьох народів їхня ідентифікація є гімн, прапор і герб. А в нас ще як бренд, як бренд українського одягу вишиванка. Насправді не тільки українці вишивали, є дуже багато народностей, які мають чудесні шедевральні речі вишиті, але якось так склалося, що саме в нас вона стала символом, символом, напевно, спротиву. Через нашу непросту історію вона була потреба самоідентифікувати себе, тобто якось означити в натовпі, по яку сторону барикад ти є.
Українська вишиванка пройшла через війни, заборони та висміювання, однак вижила і залишилася ознакою незламності та свободи.
Вишиванка – це наше надзвичайне національне надбання. Я, наприклад, трошки знайома з етнічним одягом інших народів, але вони, ну, як на мене, я, звичайно, в них менше орієнтуюся, ніж в українському одязі, але, як на мене, то вони якісь, ну, все-таки от типові, от видно там той чи інший одяг тієї чи іншої країни. А у нас просто в який регіон не піде, у нас не те, що регіон, у нас село від села відрізняється.
У кожному орнаменті є закодоване послання, а у кольорі історія та зв'язок зі своїм корінням. Адже, як пояснює етнографиня, в давнину кожен регіон, кожне село мали свої кольори, техніку та орнамент.
Кожен зовсім інакший. Сокальщина, вона така темна, вона належить того так званого чорного шляху, вона вирізняється такими широкими комірами, такими як, ем, так, такими як от, тут видно, як, як моряків, так, якщо такі якісь асоціації. Жидачівська сорочка, вона має такі фіолетові кольори, дуже красиві, там поєднання фіолетового, рожевого, до речі, оця чоловіча, це дві сорочки з однієї хати, а чоловіча сорочка, бачите, з синьо-жовтими кутасиками. Тобто люди символіку вкладали де могли.
Та через війни, активні міграційні процеси, ці так звані кордони приналежності до того чи іншого регіону стали більш розмитими. Пані Роксоляна колекціонує старовинний український одяг уже тридцять п'ять років, а колекція налічує кілька тисяч автентичних вбрань. Каже, чимало шедеврів траплялося за цей час. Та, на жаль, часто власниці воліли залишити вишиванки собі.
Я сама в експедиціях бачила, які найкращі шедеври тримають люди собі на смерті. З одного боку, це така, ну, душа краялася, а з другого боку, людина це вишивала, вона має право. Як бабця каже, що та що ви, каже, я не продам, я голод пережила і не продала. В чому я перед, перед паном Богом стану? Ну, залишається лише поважати цю думку, хоча, звичайно, як етнографа, дуже Якесь таке подвійне, подвійне відчуття.
Звісно, через непросту історію нашого народу був період, коли вишиванка була радше рідкістю. Та, на щастя, тепер вона набирає популярності з новою силою. І у гардеробі більшості українців налічується далеко не одна. Майстрині ж, у свою чергу, відроджують це копітке ремесло.
Є фантастичні люди, фантастичні майстрині, які розгадали старі шви, які відтворюють старі зразки сорочок, роблять по них нові мотиви. Є цілі школи, школа Магди Дзвін, школа борщівської сорочки, буковинської сорочки. Тепер соцмережами це взагалі легше. І просто зараз з'являються майстрині, які справді вишивають так, як колись. І це так приємно, бо справді я колись відрізняла відразу, ну я зараз також відрізню, але я відрізняла, я казала, що так, як колись, вже ніхто ніколи не вишиє. Беру свої слова назад.
Серед вишиванок сучасних дизайнерів, каже Роксоляна Шимчук, теж можна знайти гідні речі. Та йдеться про роботи, натхненні саме старовинними музейними експонатами.
Наше завдання з вами, щоб двадцять перше століття не було простою копією двадцятого століття чи дев'ятнадцятого століття, а щоб воно, знаючи е, ту традицію, знаючи, відчуваючи оце дерево, було природньою якоюсь новою гілочкою, яка цвіте, яка розквітає, яка буде давати пагони наступним поколінням. Ми зараз здивували світ своєю звитягою, своєю сміливістю, своєю рішучістю. Але я переконана, що після перемоги ми ще здивуємо своєю культурою і своєю красою.
Вишиванка з давніх часів є унікальною для кожного регіону, але водночас об'єднує всю країну й до сьогодні. Тож традиційно у третій-четвер травня українці в усіх куточках світу гордо одягають свої вишиванки, немов говорячи кожному «Я з України». Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.